Я бізнес-леді. Мій день – це виклики, рішення, перемоги. Але справжня сила починається з догляду за собою.
Я трендсетерка, створюю моду, слідкую за деталями і знаю, краса – це не тренд, а стиль життя.
Я блогерка. Моє життя – це ритм, рух, натхнення. І догляд за собою – мій головний секрет впевненості.
Я студентка, я живу на повну, мрію і підкорюю світ, навіть якщо інколи не висипаюсь.
Я художниця. Я творю світ, наповнюючи його барвами. І моя шкіра – частина цієї гармонії.
Я молода мама. Я вчу любити і дбаю про найцінніше – про себе та свою сім'ю.
Я романтична душа. Я вірю в магію моментів, в красу, що починається зсередини.
Я фітнес-тренерка. Моє тіло сильне, моя енергія безмежна. Але я завжди знаходжу час для турботи про себе. Ми всі різні, у кожної своя історія.
Свій шлях, свій стиль.
Але нас об'єднує одне.
Ми любимо себе і знаємо,
що справжня краса починається з догляду.
Аптека Доброго Дня.
Місце, де твій догляд стає частиною твого життя.